Є знижки на пшик 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Час йде, нічого не міняється. Українці знову зафільмували на камери, як представники ТЦК силоміць пакують чоловіків до автівок просто серед вулиць. За останні кілька днів такі випадки зафіксували у різних куточках країни, а один із затриманих мало не покінчив життя самогубством. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ось з маршрутки намагаються витягнути чоловіка, бо той замість військового квитка показав пенсійне посвідчення. Відео зазняли в одеській маршрутці, стабільному місці конфліктів між працівниками ТЦК з місцевими.
Це пенсійне посвідчення.
Это правильно, и по инвалидности.
Ну, третя група.
А что, третья не считается или как?
Ну, пройдіть ВЛК.
Слушайте, я ничего не собираюсь выходить, ничего не делать.
Вийдіть, будь ласка.
Я показал пенсион нормально, все.
Вийдіть, будь ласка.
Я не собираюсь выходить, я пенсионный показал, в чем проблема? Я никуда не собираюсь выходить.
Ви фальшиві.
Слушайте, я показал полицейскому, он пробивал. В чем проблема? Полиция. В чем проблема?
Тим часом львів'яни засипають соцмережі дописом з відео, стверджуючи, що посеред вулиці чоловіки у формі затягнули силоміць цивільного у бус. В іншому випадку теж у Львові влаштували цілу погоню, чи то грали у квача, або ж хотіли перевірити чоловіка на придатність, припускають користувачі мережі. Втікача таки зловили, погрузили в бус, пишуть львів'яни і додають як доказ відео. А вже згодом у мережі з'являється пояснення цього самого хлопця. Після того, як він таки потрапив до ТЦК, його дані перевірили та відпустили. Сам чоловік повідомив, що претензій до працівників територіального центру комплектування та соціальної підтримки немає.
При зупинці працівниками ТЦК ви пред'явили їм військово-облікові документи? Чому втікали від них?
Бо боявся.
Коли були запрошені до ТЦК, вони встановили ваші військово-облікові дані? Претензії маєте до працівників ТЦК?
Немає.
Да.
У Львівському терцентрі вже відреагували на інцидент. Там розповіли таку ж версію і порадили не втікати від працівників ТЦК, а спокійно показати документи.
Станом на зараз відомо, що чоловік призовного віку при зустрічі з працівниками ТЦК почав втікати. Коли його наздогнали, відмовився показувати військово-облікові документи. Врешті прослідував до одного з районних територіальних центрів комплектування, де були перевірені його дані. Претензій до працівників ТЦК чоловік не має. Свою втечу пояснив звичайним страхом. Діям військовослужбовців буде надана відповідна оцінка. Водночас наполегливо рекомендуємо не ігнорувати прохання військовослужбовців пред'явити військово-облікові документи, не ображати військовослужбовців і не втікати від них. Просимо також уникати спекуляцій на дану тему.
Там також нагадали про відповідальність за ухилення та будь-яке перешкоджання роботі представників РТЦК та СП. А це відповідно до частини 1 статті 114.1 Кримінального кодексу перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань в особливий період тягне за собою покарання у вигляді позбавлення волі строком від 5 до 8 років. Станом на момент запису відео Одеський ТЦК конфлікти у місцевій маршрутці не коментував. А втім, днями Україну облетів ще один скандальний випадок, коли молодий хлопець мало не наклав на себе руки після того, як зіштовхнувся з представниками терцентру. Цього разу мова йтиме про Закарпаття, яке теж славиться подібними історіями. Втім, це вже іноді виходить за усі можливі рамки. Працівників Хустського ТЦК на Закарпатті чоловік звинувачує у викраденні, побитті та доведенні до спроби самогубства. 28-річного харків'янина прикордонники затримали у готелі Виноградова, міста неподалік угорського кордону. Його запідозрили у спробі нелегально виїхати з країни та передали співробітникам терцентру комплектування. Після того, як чоловік відмовився проходити військову лікарську комісію, його відвезли до Хустського ТЦК. Там, стверджує чоловік, працівники його жорстоко побили, тож він наковтався транквілізаторів і почав різати вени. І таким чином намагався вкоротити собі віку. Зараз він перебуває у лікарні.
Мене повалили, мене били лежачи ногами, руками. Я дочекався, поки вони всі військові ляжуть. В мене з собою були пігулки, які я приймав післяопераційно. Я прийняв пігулки, пішов в туалету, розбив дзеркало і порізав собі вени. І далі вже я знепритомнів.
За гучну справу взялися військова прокуратура та поліція.
Правова кваліфікація за статтею 120 Кримінального кодексу України, тобто мова йде про доведення до самогубства. Поки у справі немає визначеного статусу підозрюваних.
І такі випадки облітають країну регулярно. Поки одні ламають голову, як залучити людей до армії, інші відбивають будь-яке бажання туди йти. Такі дії просто неприпустимі у воюючій країні. Але не слід також забувати, що в країні йде жорстока війна.
Ворог щодня знищує українські міста, і щоб не допустити просування і другої бучі на захист країни, чоловіки, котрі підлягають під категорії мобілізації, мають ставати зараз, аби потім не відбивати росіян від власного будинку. А що думаєте ви про такі інциденти з ТЦК і чи ставали свідками чогось подібного? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам тихого вечора. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.